Ми сьогодні завітали до вас з досить важливою темою, актуальною темою, на жаль, в наш час, так, в умовах війни. Сьогодні будемо говорити з вами про диверсії.
Фахівці С Б У та Нацполіції провели у Кропивницькому ліцеї Вікторія П. лекцію з протидії вербування дітей та підлітків спецслужбами Р Ф. У Службі безпеки пояснюють, профілактичну роботу активізували через частішання випадків залучення ворогом молоді до злочинної діяльності проти України. А до цього росіяни вдалися, тому що за перші два роки повномасштабної війни С Б У вдалося практично знищити їхню агентурну мережу.
Контррозвідка С Б У виявила та нейтралізувала більшу кількість ворожої російської агентури. За матеріалами С Б У було розпочато більше трьох тисяч кримінальних проваджень за статтею «Державна зрада». Викрито більше ста ворожих мереж.
Власне, через тотальну втрату так званих агентів-ждунів ворог і почав шукати вразливі категорії українців, які можна використати. І однією з таких виявилися діти та підлітки, яких часто легко надурити й спокусити всілякими вигодами. Тому найперше правоохоронці проговорили із дев'ятикласниками, як саме вони можуть зрозуміти, що їх намагаються використати російські спецслужби. І головна ознака – це пропозиція великих і легких грошей за, здавалося б, дрібне завдання.
Головний месендж для дітей, що ось легких коштів їх не існує, не буває. Потрібно це запам'ятати раз і назавжди. Так як діти являються найбільш вразливою категорією дітей саме з фінансової точки зору, так, то ворог цим користується і маніпулює.
У Службі безпеки також відзначають градацію в налагодженні вербовки української молоді. Так, на початку цієї ворожої тенденції діти отримували завдання, які підліткам могли здатися хуліганством і проявом непокори. Зараз же дійшли до справжніх терактів.
Так, спочатку дітям надавалися завдання підпалити військове авто, спалити релейну шафу або електропідстанцію. Надалі почали ставитися більш важкі та складні криваві завдання, такі як скоїти диверсію та теракт, принести вибухівку, підкласти у людному місці або десь біля військової частини чи відділку поліції, або будівлі Т Ц К.
Зрештою, сам процес вербовки починається з чогось легкого. Сфотографувати якийсь об'єкт, зазвичай критичний чи навіть оборонної галузі, і надіслати світлину. Далі, якщо дитина, розуміючи, що коїть щось погане, починає відмовлятися, вербувальник вдається до шантажу. Типу, ти вже порушив закон і тебе дорослі не похвалять. А так ще одне завдання і вільний, та ще й з грошима у кишені. А відповідальності нести не будеш, бо ти ж дитина. Але ні. Це ще один спосіб маніпулювати юними українцями, адже в умовах воєнного стану відповідальність за статтями про державну зраду настає із чотирнадцяти років.
сто одинадцята стаття – це е, зрада батьківщини. Е, сто тринадцята стаття – це диверсія, підпал в умовах війни. І двісті п'ятдесят восьма – це терористичний акт. Ці всі злочини особливо тяжкі, тому настання відповідальності з чотирнадцяти років.
Крім кримінальної відповідальності, під час теракту і сам виконавець може постраждати фізично чи навіть загинути. Принаймні саме останнє підлаштовують росіяни. Тож головне питання, яке прозвучало від дітей, коли вони поспілкувалися із візитерами – а що робити, якщо зрозумів, що тебе вербує ворог? Чи є можливість не стати співучасником злочину та уникнути відповідальності за нього, уникнути травм чи й смерті?
По-перше, будь ласка, не спілкуйтесь з підозрілими особами в телеграмах, в соцмережах. Відразу блокуйте, якщо ви вже почали листуватися, зберігайте ваше листування, зробіть скріншоти листування, зберігіть нікнейми, фотографії, аватарки для того, щоб нам легше було вести розслідування. По-друге, відразу повідомте батькам, вчителям. А саме найкраще, відразу напишіть нам на чат-бот «Спали ФСБшника». Не бійтеся. Якщо ви повідомите заздалегідь, ніякої кримінальної відповідальності не буде. Навпаки, ми придумаємо, як вас нагородити. Щоб ви розуміли, сьогодні двоє підлітків з Кіровоградської області будуть нагороджені поліцейськими за те, що вони повідомили на гарячу лінію Нацполіції про такі випадки. Їм будуть вручені коштовні наушники, тому краще співпрацюйте з нами.
Впродовж усього заходу діти активно спілкувалися із візитерами. Кажуть, інформація дійсно корисна і вчасна.
Було дуже цікаво та корисно знати про цю небезпеку. Ці люди е, обіцяють багато коштів, які е, насамперед вони не дадуть, але погані наслідки будуть у реальності. Ну, нам говорили, що за грати можна попасти, покалічити себе та е, вбити самого себе та ще людей навколо. Ну, це, це дуже страшно.
Зазначу, з початку року лише на Кіровоградщині Ес Бе У викрила сімох підлітків-диверсантів.
Найменшому з них чотирнадцять років. Всі вони готували підпали та диверсії, намагалися підпалювати релейні шафи на об'єктах Укрзалізниці, електропідстанції. Двоє з них навіть планували спалити військовий гелікоптер. Наразі всі вони затримані, їм повідомлені підозри за статтями сто тринадцять диверсія та сто дев'яносто чотири умисний підпал. Їм загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Насамкінець школярів ще раз закликали дотримуватися кібергігієни в мережі, а про зацікавленість у їхніх послугах підозрілих контактів повідомляти дорослим чи одразу в Ес Бе У. Анонімно це можна зробити в спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника». Також можна звернутися в поліцію.
На Кіровоградщині у червні хлоруватимуть воду. Про це повідомили в О К В П «Дніпро-Кіровоград». Дезінфекцію магістрального районного водоводу і місцевих мереж запланували у шести містах і селищах області. Відбуватиметься гіперхлорування із першого по восьме червня. Населені пункти і дати бачите на своїх екранах. Так, у Кропивницькому хлорування триватиме із двадцять другої нуль нуль четвертого червня по шістнадцяту нуль нуль восьмого числа. У водоканалі наголошують, що вода із підвищеним вмістом хлору буде придатна лише для технічних потреб, тому необхідно зробити запас води на період дезінфекції. На Кіровоградщині сімсот одна дитина чекає на усиновлення, із них п'ятсот шістдесят виховуються у прийомних сім'ях чи дитячих будинках сімейного типу. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Загалом на обліку в службах у справах дітей різних рівнів перебуває майже дві тисячі сімсот дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. дев'яносто п'ять відсотків виховуються в сімейних формах. Зокрема, понад тисячу вісімсот підопічних наразі у сім'ях опікунів та піклувальників. Також на Кіровоградщині функціонує сімдесят шість дитячих будинків сімейного типу. В області проживає сто тридцять одна прийомна сім'я, у яких виховується сімсот сорок шість дітей.
З початку поточного року сімейними формами виховання в області охоплено сто тридцять п'ять дітей. З них усиновлено вже п'ятнадцять дітей, ще справи в судах щодо усиновлення десяти дітей. Передано під опіку і піклування дев'яносто три дитини, і в області створено шість прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу, в яких влаштована двадцять одна дитина. Якщо особи виявили бажання усиновити дитину, вони мають звернутися особисто до служби у справах дітей за місцем свого проживання або подати заяву через Дію і отримати консультацію щодо усиновлення дитини.
Мурал на честь загиблого бійця Азову створили на Кіровоградщині. Пам'ять земляка Дмитра Рейниша, позивний Рекс, вшанували у Гайвороні. Молодий захисник, якому було лише двадцять один рік, відзначився відвагою, рятуючи пораненого побратима. Під час бойового завдання їм довелося розділитися, і саме тоді Рекс отримав п'ять кульових поранень. Його серце зупинилося тридцять першого березня двадцять другого року під час евакуації з Азовсталі. Гелікоптер, у якому перебували поранені бійці, був збитий. Ініціатором створення муралу став найкращий друг Дмитра Павло Гапонов, який наразі несе службу в лавах дванадцятої бригади корпусу «Азов». Автор стінопису – київський художник Євген Гладенко. Мурал розмістили на стіні дитячо-юнацької спортшколи, де Дмитро в дитинстві займався веслуванням на байдарках і каное. Зображення Рекса на стіні школи – це не лише шана конкретному герою, кажуть в Гайворонській міській раді. Це символ пам'яті про всіх, хто ціною власного життя боронить свободу України.
Ризикували собою, щоб не відбувся геноцид. У Кропивницькому вшанували пам'ять праведників народів світу, які в часи Другої світової війни рятували євреїв від німецьких нацистів. Поминальний молебень представники єврейської громади, влада та небайдужі містяни влаштували в одноіменному сквері. На місці, де з тридцятого вересня по перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівці розстріляли п'ять тисяч євреїв. На згадку про жертв учасники зібрання поклали до історичного монументу квіти, після чого уславили земляків, котрі допомагали євреям у період Голокосту. За даними ізраїльського меморіалу Яд Вашем, Україна четверта у світі держава за кількістю праведників після Польщі, Франції та Нідерландів. Цим званням офіційно удостоїли понад дві з половиною тисячі українців, серед них і п'ятдесят трьох жителів Кіровоградщини. Кропивничани переконані, праведники народів світу вберегли єврейський етнос від знищення та стали прикладом справжньої людяності.
Тут було страшне вбивство людей. Тут лунали постріли цілу добу, тридцятого вересня. Били, били, вбивали. І на фоні цього є величезним подвигом, подвигом, який, ну, як сказати, може не вписується в стандарти якісь, людей, які, ризикуючи собою, рятували людей, які дехто просився, врятуй мене, дехто люди самі ініціативно рятували, ховали в шафах, ховали в погрібах.
Вони бачили цих людей перший раз в своєму житті. Єдине, що їх могло мотивувати для цього, це тільки те, що вони розуміли цінність людського життя. Вони розуміли, що не вони дали людям життя, що Бог надає людині життя, і тільки Він має право їм розпоряджатися, а ніяк не люди інші.
Їх було багато по всій Україні. На жаль, так склалося історично, що далеко не всі їх прізвища знає історія України. Вони ризикували життям, і, і, і не всі вони вижили, бо вони е, мали бути розстріляні за те, що вони спасали людей. Але е, тих, що ми пам'ятаємо, їх пам'ять повинна була бути увічнена.
В такі хвилини хочеться подякувати цим людям, які ціною свого життя, не звертаючи увагу, що під загрозу може попасти ціла родина, переховувала євреїв у себе або робила все для того, аби вони залишилися живі. Це дійсно святе місце, про яке мають знати всі мешканці нашого обласного центру.
Це одночасно про вшанування тих, кого вбили, і одночасно про вшанування людяності і чуйності українського народу. Це саме те, що нас зараз рятує, і те, що нас відрізняє від нашого ворога. Це нагадування про те, що Зло буде покаране, і про те, що людська цінність, цінність людського життя – це найвища цінність в світі.
І той вчинок, який вчинили наші предки в час світової війни другої, він дійсно заслуговує на, на пам'ять. Поки ми живемо, поки ця пам'ять має бути нами донесена до наших нащадків, до наших дітей, і щоб вони також з гордістю відчували свою націю, свій народ і свою державу.
Існуватиме Україна на мапі світу як держава або ні. Якщо українці програють війну, то ризикують втратити незалежність раз і назавжди. Водночас на фронті зараз вирішується не лише українське майбутнє, а й доля усієї Європи, для якої Україна стала останнім захисним редутом від російської армії. Після зміни політичної риторики у США Європейський Союз мав би значно посилити свою підтримку. Проте, чи в достатній мірі європейські союзники зараз допомагають Україні у боротьбі з агресором, давайте запитаємо в кропивничан.
Чи достатньо, не знаю, але враховуючи те, скільки ми допомагали іншим країнам, я думаю, що вони роблять набагато більше, ніж ми. Я б не сказав, що ми робили достатньо, коли була Грузія, не сказав би, що ми робили достатньо, коли була Чечня. Та й, в принципі, в африканські конфлікти ми теж не встрягали. Тому, ну, роблять, що роблять. Я задоволений тим, що роблять прибалтійські країни, вони віддають майже все, що в них є. Е, теж відзначити можна скандинавські країни, теж допомагають добре. В Німеччині не знаю, які в них запаси зброї на даний момент. Ну, в цілому, можливо, периферійні країни, там Іспанія, Португалія, але їх внесок теж доволі таки суттєвий.
Ну, завжди недос- недостатньо. Великобританія, Німеччина, Франція, Італія могли б більше, я гадаю.
Більше чого? Грошей, зброї.
Нам потрібно все, що ви перерахували, а може і більше.
Сучасне європейське суспільство, воно доволі латентне і, ну, дуже важко йому поставити якусь свою чітку позицію, на відміну того, що було умовно вісімдесят років тому, коли європейське суспільство, антигітлерівська коаліція умовно об'єдналися. Допомога прямує, допомога спрямовується, але кінцевий результат помітний, що певним чином робиться щось недостатньо, або ж, якщо і робиться достатньо, то трішки незрозумілий їхній мотив. Тобто вони це роблять, щоб в кінцевому випадку отримати безпосередньо власну якусь вигоду з цього, або ж безпосередньо вони дійсно зосереджені на допомозі Україні. Видно, що Франція, Велика Британія, ті, скажімо, такі політичні фаворити, які були і століття по тому, і зараз, їхня роль, скоріше за все, буде вирішальною у цьому.
А я думаю, що достатньо.
І ставлення до нас Європи дуже приємне. Я не так давно була в Європі, то підтримують всі Україну. Люксембург допомагає, допомагає Чехія і Німеччина, а Франція то вже взагалі Макрон, він скільки зробив для нас.
Та я думаю, кожному можна потрошку подякувати, тому що кожен якби вніс свій вклад в нашу перемогу, в наш добробут, але потрошку. <laughs> Так.
Можна було б активніше допомагати?
Ну, це точно, да, можна було б, тому що це не тільки про наш добробут, але на них це теж певним чином вплине з часом.
Я би сказала, насчет людей, це Польща, скоріше всього. Вона б дуже багато прийняла, дуже. Я навіть не знаю, як вони це витримують, люди, що допомагають так. Те, що мало їм, будь, вони віддають Україні.
Це наш найбільший друг, можна сказати, під час.
Да, да, да. Сусіди, ну.
Так, так, достатньо. Я думаю, що достатньо, на мій погляд.
Якій би державі ви особливо подякували за те, що вона для нас робить, і за що конкретно?
Самі провідні наші європейські країни, Німеччина, Франція, Великобританія – це найбільш потужні країни, які допомагають Україні на цей час.
Хотілося б більше.
Від кого, від якої країни і якої допомоги саме?
Напевно, від всієї Європи. Ну, хотілося б, щоб вся Європа об'єдналася і допомагала. І санкції, і кошти, і зброя, і моральна підтримка. Все вкупі.
Я гадаю, те, що вони кажуть, вони те не роблять. Кажуть дуже багато, а роблять геть мало. І те, що вони дуже добре розуміють, що вони тільки обіцянками нас кормлять, то це правда.
Від якої держави ви очікуєте більше рішучих кроків і якої саме допомоги?
Ну, взагалі-то ждала від Германії, но, кажуть, кроку нема ніяк.
Ні. Я думаю,
Я думаю, що можна було б мати більше для нашої держави, щоб ставлення трошки інше було. Це виходить тільки на словах, а реальних дій раз-два та й усе. Якщо на початку ще допомагали, то зараз наших переселенців, навіть їх, як то кажуть, не дуже шанують і десь якісь перепони ставлять. Все-таки більше за все покладала надії на Німеччину і на Польщу. Але навіть та сама Польща якось трохи поміняла своє відношення. Риби на понад триста шістдесят тисяч гривень наловив браконьєр поблизу Світловодська, що на Кіровоградщині. Про це повідомили в рибоохоронному патрулі, який і виявив порушника. Рибу той ловив двома сітками загальною довжиною сто двадцять метрів із гумового човна. Встиг навудити сто чотирнадцять проскирок, сімдесят п'ять тараней, двадцять одну чехоню, чотирнадцять синців, шість лящів, двох сріблястих карасів та одного судака загальною вагою майже двадцять п'ять кілограмів. Своїми діями рибалка завдав рибним запасам України збитків на суму триста шістдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні. Правоохоронці склали протокол за грубе порушення правил рибальства, рибальство із застосуванням заборонених знарядь лову. Півсотні унікальних вишитих сорочок показали в етнолабораторії «Баба Єлька» у День вишиванки. Для кропивничан і гостей міста облаштували фотозони і з готовністю розповідали про безцінний крам, який команда збирала впродовж семи років в експедиціях нашою областю. Серед найстаровинніших в колекції сорочка із села Диминого. Їй з огляду на техніку та полотно не менше сотні років.
Ми називаємо її весільною, тому що вона пишно вишита. Вона на конопляному полотні вишита. В неї ось такі от давні гудзички, яких важко знайти вже зараз, щоб повторити. Бачите, ось такий один чи пластиковий, один скляний, ось різного кольору гудзички. А також на цій сорочці є ось такі позначки. Ми точно не знаємо, що це. Можливо, це позначка майстрині, яка вишивала цю сорочку, або хтось позначив для того, щоб не поплутати, якщо будуть вдягати там в колективі, наприклад, в клубі, співати в якомусь хорі і забрати свою сорочку. Бо дуже часто такі сорочки віддавали у клуб, щоб виступати на сцені.
Сорочки в колекцію Баби Єльки потрапляють різними шляхами. Одні доводиться купувати, а інші просто дарують. Серед отриманих в дар і вишиванка із Куцеволівки.
Вона належала Агафії Берліт. Її знайшла наша е, добра знайома у е, скрині своєї бабусі. Е, можемо побачити, що вона покроєна з, з використанням такого елементу, як гестка, вишита червоно-чорними нитками, із е, хрестиком таким дуже дрібнесеньким. Це не домоткане полотно, це крамне полотно. Цікаво, що на цій сорочці два рукави вишиті різними нитками. З одного боку тут рукавчик е, білими нитками вишитий, а ось тут чорними. Е, можна подумати, що вони вицвіли, проте м, тоді б вицвіла і ця частинка. Тобто, бачите, така цікавинка. Можливо, не вистачило ниток у майстрині, можливо, це була така задумка. Е, рукавчики прикрашені ось такими букетиками. Це традиційна для Кропивниччини вишивка початку ХХ століття. Звісно, давніші техніки, на жаль, ми не зафіксували через те, що час впливає на цю тканину.
Утім, кажуть в Бабі Єльці, їм все ж вдалося зібрати в колекцію зразки з різних куточків нашого краю. Якщо сорочка від нащадків Агафії Берліт – це схід Кропивниччини, то ось ця вже із заходу. І вони абсолютно різні, хоча із одного регіону України.
Це сорочка із Гайворонської громади. І можна побачити вже, у чому тут різниця, як вони відрізняються з цими комірцями такими відкладними, манишкою із двох таких от планочок і різними техніками вишивки. Чи тамбурна вишивка, чи хрестиком, чи навіть гладдю.
А от родзинкою святкової експозиції стали навіть не старовинні вишиванки, а сучасна чоловіча сорочка.
Це убакс, військовий одяг, вишитий, який після нашої виставки поїде на фронт як оберіг захищати одного з наших бійців. Його особливість в тому, що тут вишивка, яка повністю відтворює такий стародавній візерунок. Це манишка, яку ми знайшли під час експедиції в село Розумівка Олександрівської громади. Цій манишці так і не судилося стати сорочкою, вона не дошита, проте сучасна майстриня, побачивши її в нашому альбомі зі схемами вишивок, вирішила відтворити і зробити такий оберіг для воїнів. Майстриню звати Ірина Гуцалюк, вона волонтерка, вона вже не один убакс вишила, і ми їй дуже вдячні за те, що вона за основу взяла саме нашу роботу і ті речі, які знаходяться в нашій етнолабораторії.
Поряд із військовим убаксом ще одна родзинка експозиції – вишиваний триметровий рушник, якому орієнтовно сотня років. Але унікальним його робить навіть не вік, а його набута побутовим використанням недосконалість.
Це стародавні візерунки, які ми бачимо ще на давніх козацьких рушниках. І хочу, щоб ви звернули увагу на оцю жовту пляму посередині. Це не просто пляма, це е, місце, де колись люди ставили хлібину, печену в печі, гарячу, на хліб, на стіл. Тобто це рушник не просто для краси, він в якійсь родині носив глибокий сакральний смисл, його використовували не просто в повсякденному житті, його використовували саме під хліб. Такі рушники насправді рідкість, тому що більшість, які нам трапляються, вони вже були вишиті після п'ятдесятих років і їх не використовували е, під хлібчик. А це давні.
А дістався цей рушник бабі Єльці від снайпера, який на прифронтовій території в одній з покинутих хат розбитого росіянами села облаштовував свою позицію. І там, в купі сміття на горищі, знайшов цей рушник.
Уявіть собі військового, який в одній руці тримає зброю, захищаючи наше життя, а іншою рукою ховає кудись за пазуху до серця оцей рушник, щоб потім передати його бабі Єльці. Не знаю, навіть дивлячись на нього і торкаючись цього рушника, ми відчуваємо ту потужну силу, заряд енергії, яку нам дають наші військові, підтримуючи нас.
Власне, й баба Єлька завжди намагається підтримати військових. Ось і цього разу організували збір на підтримку того, хто нас захищає.
Е, Серед е, моїх земляків є е, молодий хлопець Микола Кудря, він е, керівник підрозділу безпілотних літальних апаратів Сара Конор. Е, І е, це такий, знаєте, дуже сміливий і щирий бородань, якому насправді там на десять років менше, ніж мені, але він наскільки сміливий і крутий хлопець. І ем, коли я бачу його сторіси про те, що люди скиньтесь на пілота, е, в мене серце обливається кров'ю, мені весь час хочеться, ну, донатити, і я закликаю усіх. Ми хочемо підтримати Миколу, ми продаємо за донат ем, колискові, а також просимо донат у нашу скриню.
Гості Баби Єльки від дня відкритих дверей, екскурсії етнолабораторією, історіями про експедиції та експонати, добуті в них, і, звичайно ж, можливістю зробити пам'ятну світлину на унікальних фотозонах, залишилися в захваті. Зокрема, пані Алла зізнається, пишається тим, що українці – така самобутня нація, і вона є її частиною. І саме тут, в оточенні унікальних старожитностей, це особливо відчувається.
Образ української жінки, він в мене в душі. І сказати, що я сьогодні в ньому опинилася, я не можу. Я просто з нього не виходжу, з того образу. Те, що я зав'язала сьогодні хустину, ну так, можливо, трошечки під, підлаштувалася під е, захід, але м- українська душа живе в мені, живе в моїй родині, і я дуже молюся за долю нашої України. Нехай українці були і будуть.
Патріотичний захід з акцентом на традиції й покращення ментального здоров'я влаштували у Кропивницькому на театральній вулиці до Дня вишиванки. Тут свої локації розгорнули освітні та мистецькі заклади, осередки дитячого дозвілля, громадські організації і установи, які можуть надати психологічну підтримку. І учасники, і організатори, і більшість відвідувачів, безумовно, були вбрані у вишиті сорочки. Кажуть, Україна хоч і є частиною Європи, але саме традиції і розуміння того, ким ми є, дали поштовх українцям у тринадцятому і чотирнадцятому роках відстояти свій вибір і захищати його по сьогодні на полі бою. Тому такі от івенти, де поєднуються сучасні тенденції і традиції, це спосіб показати молоді, що минуле й майбутнє неможливі одне без одного. І примітно, що до вишиванкової вуличної акції долучилося чимало саме юних кропивничан, які не лише відвідували тематичні локації, але й демонстрували свої таланти на імпровізованій сцені.
Акцент, звичайно, на тому, щоб підтвердити, підсилити, підсвітити вагу, значення нашої національної ідентичності, щоб ми розуміли і пам'ятали завжди, що саме завдяки нашим цінностям, українським, сімейним, родинним, громадянським, ми можемо перемогти. І сьогодні це також один із кроків наближення нашої перемоги.
Сьогоднішня виставка присвячена ментальному здоров'ю.
А це дуже важлива актуальна тема, і саме всеукраїнська програма, яку ініціювала Олена Зеленська, присвячена всьому цьому. І ось ми зараз якраз запрошуємо всіх для того, щоб підтримати себе ментально, подбати про себе. У нас є багато цікавих локацій, багато цікавих ігор, е, технік. У нас є ось така пісочниця, в якій є ось такі гарні іграшки. Для чого вона? Для того, щоб зняти напругу, для того, щоб збудувати власну історію, для того, щоб підтримати себе, врешті-решт підняти собі гарний настрій.
Сьогодні виготовляємо таких до Дня вишиванки майстер-клас «Журавель» вишиванці. А як відомо, що журавель – це е, символ волі, символ роду, тобто це наш національний символ, і ми його поєднали з вишиванкою. Це можна використовувати як оберіг, як подарунок, можна зробити для себе або комусь подарувати.
Таке в нас свято, День вишиванки. Ми бачимо, як молодь на сьогоднішній день хоче показати, що ми як ніколи єдині. І тому мені приємно сьогодні знаходитися в цих локаціях, які відбувалися і в нашому державному університеті, і зараз відбуваються в локації, де наші представлені заклади всі, всієї області. І ми бачимо, діти хочуть показати, що ми всі українці.